Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
На часі новини для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон ес те бе». Російський режим тиші очікувано виявився фейком. На Херсонщині через обстріли один загиблий – це рятувальник і семеро поранених. Область полили вогнем тридцять дев'ять разів. За даними місцевої влади, мирні населені пункти атакували із артилерії, ер ес зе ве, мінометів і танків. По Херсону вдарили дев'ять разів. Снаряди влучили в приватні та багатоквартирні будинки, пошкоджено пожежно-рятувальну частину.
Тобто працівника Державної служби надзвичайних. Вони вбили вчергове людину, яка рятує життя, яка не воює зі зброєю в руках. Це не є військовими цілями, це не є військовими об'єктами. Тим не менш, вони нещадно їх обстрілюють у місті Херсон щодня.
Мы вышли, и начался обстрел. Вот здесь, на этом самом, видели, как летели ракеты. Сколько уже, уже нету сил просто.
Замечательно, чудове перемир'я, що осталися без хати, які батьки всю жизнь заробляли, строїли.
Їм байдуже, куди гатити і у кого поціляти, у живих чи то мертвих. На Запоріжжі російські терористи підступно обстріляли прифронтове селище реактивними снарядами. Гради рвонули на місцевому цвинтарі, понівечивши кілька могил та посеред провулка. Внаслідок цієї ранкової атаки двоє людей загинуло, ще стільки ж поранені. Про черговий теракт окупантів далі в сюжеті.
Да. Анастасія Іванівна, в двадцять першому році.
Староста прифронтового селища Приморське пан Олег роздивляється побиті уламками скорботні таблички та два розтрощені вибухом надгробки. У тутешній цвинтар вгатився російський град.
Оцей приліт, от машина приблизно в тому місці, ось дерева посічені, осколки.
Того фатального ранку він зі співробітниками їхав повз на роботу. Розпечені уламки прошили автівку. Один влучив у їхнього колегу.
Оцей осколок зайшов, отут ось дірка у цьому, і більше всього це він попав навскоси у Валерія.
Пан Олег ледве стримує сльози, згадує, як вони намагалися врятувати п'ятдесятиоднорічного товариша, що стікав у машині кров'ю.
І в нього із нижньої частини обличчя дуже, ну, пішла кров. І полетіли на Запоріжжя обласну лікарню. Коли вже почали, щоб перевантажити Валерія у швидку допомогу, лікар швидкої констатував смерть. Не довезли його.
Дуже хороший товариш. Дуже. Жалко, що ці тварі Но я не могу.
Того дня загинула і сорокачотирирічна Людмила. Її також убило російським градом.
Це ж було місце, де потрапила ракета, а жіночка лежала ось десь в цьому місці вже. Скоріше за все, вона близенько була, десь метр два, а сюди її відкинуло, посічена була сильно.
Я ее особисто знала, знала ее семью. Она недавно, ось сорок дней тому назад, поховала чоловіка своего. И шла просто в магазин, и вот такой випадок случился.
Окрім двох загиблих, ще двох людей поранено. Нині в селі збирають гроші.
И все знакомые, все друзья собираем сейчас кошти на захоронение. Вот, помогаем, село у нас очень дружно.
Селище, де нині живе майже дві з половиною тисячі людей, росіяни хаотично обстрілюють, коли їм заманеться. Та нічого, окрім люті, окупанти натомість не отримують.
Бажання в тому, що взагалі оту кацапську наволоч, щоб їх на землі не було.
Андрій Почтів, Артем Дажанков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
До російської Москви окупанти вивезли триста дітей з Луганщини та Донеччини, начебто на лікування. Про це повідомив очільник Луганської області Сергій Гайдай. І це лише в Москву. Важко уявити, скільки дітей з-під приводом госпіталізації депортовано в інші населені пункти Росії. Восени російські медики приїжджали і проводили медогляд юнаків та дівчат майже в кожному місті окупованої Луганщини. До приходу окупантів діти та батьки навіть не здогадувалися про свій тяжкий стан, наголошує Гайдай. Друзі та партнери України мають знати найновішу інформацію про ситуацію на фронті, тому постійні зустрічі дуже важливі. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак під час брифінгу з сенаторами Сполучених Штатів Америки Джеком Рідом та Ангусом Кінгом. Також була присутня і пані посол Сполучених Штатів Бріджит Брінк. Єрмак наголосив, важливо, щоб партнери отримували останні дані про наші потреби, наші плани, наступні операції з уст українських командирів. На брифінгу було зазначено, що ворог концентрує угруповання задля наступальних дій. Також йшлося про потреби Сил оборони України в забезпеченні військовою технікою та боєприпасами. Травмовані, але незламні дніпровські медзаклади щоденно приймають найтяжчих поранених військовослужбовців. Із найгарячіших ділянок фронту бійців евакуюють із осколковими мінно-вибуховими травмами, рідше з кульовими пораненнями, а зазвичай з опіками. Пов'язано це насамперед із тим, що ворог використовує сучасні акумулятивні снаряди. Лікарні нині завантажені, в операційних бригади хірургів працюють по сім годин поспіль, і результат вражає. Навіть найтяжчих поранених вдається повернути до звичного життя. Докладніше в наступному сюжеті.
Звичайно, б хотілося, воно мені вже сниться, як я ходжу, але ще поки трошки.
Поранення двадцятип'ятирічний Назар дістав на Донецькому напрямку. Поруч, згадує, здетонував снаряд. Що трапилось, одразу і не зрозумів.
Я ще хотів встати, пройти, <laughs> пробігтися, не вийшло трохи.
Ну, я ще не, вже як в лікарні був, я ще до кінця не, не розумів, що таке воно важке. Але нічого, вже зажило, все добре. Нога на місці, не ампутували.
Відтоді минуло кілька місяців. Весь цей час військовий у лікарняному ліжку. Окрім численних опіків, у чоловіка був і відкритий багатоуламковий перелам ноги. У дев'яноста відсотків випадків, кажуть фахівці, ногу ампутують. Утім, завдяки титанічній праці бригади різнопрофільних фахівців кінцівку вдалося зберегти.
Вона буде на перший час коротше на вісім сантиметрів, але після реабілітації це і відновлення міцності опорної кістки, її можна буде зрівняти і зробити симетричною.
Військовослужбовець уже переніс щонайменше півтора десятка надскладних оперативних втручань. Однак прогнози медики дають позитивні. Щодня дніпровські лікарі рятують бійців із бойовими травмами. Найскладніші поранення та ураження, розповідають, саме від акумулятивних снарядів.
Така сила вибуху, що ламаються ребра. Більше половини хлопців вони поєднують опік з осколковим переломом, коли навіть через рану опікову приходиться проводити спиці або ставити апарати стержневі, і це додатково потребує догляду, щоб не було зараження кісток.
Невдовзі Назар вирушить на подальше лікування та реабілітацію, а зовсім скоро, запевняють лікарі, зможе ходити і навіть бігати. Та найбільше чоловік мріє обійняти дружину і сина, маленькому Макару всього чотири місяці.
Якраз приїхав з відпустки, мені дали десять діб. Дуже хочеться, щоб мій син зростав у мирній державі.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
За перемогу України сьогодні молилися в Лаврі на особливу урочистій літургії. Вперше там правила службу Православна церква України. І вперше за понад триста років у головному храмі Києво-Печерської лаври служить незалежна від Москви Українська церква. Усе відбувалося за підсилених заходів безпеки. Досі цей храм винаймала Українська православна церква Московського патріархату. Та першого січня у них завершився договір оренди Успенського та Трапезного соборів на території Верхньої лаври, які повернули у власність держави. І дозвіл на різдвяну службу отримала Православна церква України. О дев'ятій ранку митрополит Київський всієї України Епіфаній розпочав історичну літургію. В Успенському соборі буквально ніде було і яблуку впасти, адже на службу прийшло багато вірян, які від початку війни дві тисячі чотирнадцятого принципово не відвідували лавру. Серед них багато українських захисників. Предстоятель П Ц У привітав усіх з Різдвом Христовим і побажав головного, щоб світло перемогло темряву і ми здобули перемогу над російськими загарбниками.
Ми маємо завдячувати широкій суспільній підтримці. Ми дякуємо всім вам, дорогі брати і сестри, всім, хто мріяв про українську молитву в цьому святому місці, про його звільнення з полону руського міра.
Славен єси, наш милий Боже, на небе три свічки гори, три гостки сиди,
Славен єси, наш милий Боже.
Сьогодні також виповнюється чотири роки, як Україна отримала повну духовну незалежність. На святвечір дві тисячі дев'ятнадцятого у Константинополі Православна церква України та її новообраний очільник отримали Томос. Це документ, що визначає самостійність церкви до віку, допоки існує українська держава. І вже наступного дня його показали українцям у Софійському соборі. Сьогодні ми розуміємо, наскільки важливим був цей крок. За чотири роки українська церква утвердилася, зміцніла та сьогодні розквітає. Як Україна отримала Томос в матеріалі Оксани Михайлової.
Не може бути тіло українським, а душа російською.
Українці прагнули цього століттями, але лише дві тисячі чотирнадцятого процес отримання незалежності української церкви запустили юридично. Тоді питання стало руба, Росія напала на Україну, а Московська церква стала інструментом нищення нашого народу, згадує Ростислав Павленко, тодішній радник президента.
Тоді також російська церква виявляла себе як знаряддя цієї агресії і щодо безпосередньої допомоги російським військам і спеціальним силам, і ширення меседжів ненависті, літератури і всього того, що зараз ес бе у нам показує. На жаль, це не вчора почалося.
І важкий процес запустили, тривав він п'ять років. Україна здійснила десятки зустрічей та перемовин. дві тисячі вісімнадцятого тодішній президент Порошенко офіційно попросив Вселенського патріарха надати Україні томос про автокефалію. А тим часом Росія чинила шалений тиск.
І е, Гундяєв Кирил теж дуже активно виступав проти цього, і висилали делегацію е, У Пе Це Ем Пе. Добре, що ці всі спроби були е, відкинуті, тому що не засобами впливу, тим більше не грошима вирішуються ці питання.
І Константинополь дав добро, але за умови, що українські церкви, на той час У Пе Це Київського патріархату, Українська автокефальна православна церква та У Пе Це Московського патріархату об'єднаються або хоч матимуть своїх представників на вирішальному соборі. З двома церквами жодних проблем не виникло, а от на митрополитів У Пе Це Ем Пе тиснули так, що з дванадцяти готових до об'єднання через шантаж і переслідування до собору доїхали тільки двоє.
Сміливості вистачило лише тільки двом митрополитам. Це митрополит Олександр Драбинко і митрополит Вінницький Симеон. Але цього було достатньо для Варфоломія, щоб, ну, відбувся цей об'єднавчий собор.
Собор відбувся. Православна церква України обрала свого главу – тридцятидев'ятирічного Епіфанія, який і отримав томос.
Це справді історична подія для нашої церкви, не тільки для нашої церкви, але і для держави і українського народу. Бо тоді ми говорили про те, що Томос – це є другим актом проголошення нашої незалежності, духовної незалежності.
Напередодні Різдва в районі Фанар у Стамбулі було дуже людно. Тут Вселенський патріарх офіційно підписав та передав томос про автокефалію Православній церкві України.
Ну що ж, це сталося, пані та панове. Україно, ми вітаємо вас із тим, що А Томос підписано. Те, про що мріяли десятки і сотні мільйонів українців.
Сьогодні предстоятель згадує ту мить із особливим теплом.
Коли я отримував Томос із рук Вселенського патріарха, був такий духовний трепет і піднесення, бо я приймав цей важливий документ від імені всіх українців, тих українців, яких вже немає, ті, які боролися протягом минулих століть. Вони прагнули, вони хотіли, а нам, українцям, які зараз будуємо нашу державу і церкву, випала така велична місія – довершити цю справу до кінця.
Томос – це надбання народу, тому вже на Різдво священний документ виставили в Софії Київській. Томос поклав початок усім подальшим зрушенням. За ним був закон про назву церкви, який зобов'язував вказувати московському патріархату належність до Росії. Хоч його заблокували проросійські депутати на довгих чотири роки, подавши скаргу до Конституційного суду. Далі був закон про спрощений перехід парафій, і хоч цьому теж чинили спротив, на сьогодні вже понад тисячу громад ним скористалися.
Томос став основою для того, щоб українська держава могла чітко розставляти крапки над «і» і видворяти російську церкву і її вплив з України. Йдеться про захист українського суспільства від ворожих впливів, йдеться про захист української душі від спроби нав'язати російське бачення того, ким ми є, хто є наш ворог, хто є наші друзі.
Українська церква стала п'ятнадцятою, яка отримала автокефалію. Це місце не останнє, воно почесне і рівноправне. Оксана Михайлова, Ігор Шатайло, Факти I C T V, Єдині новини.
Будь-яка подія не залишається поза нашою увагою. Більше новин за п'ятнадцять хвилин.